Сьогодні прибираю свою клумбу біля будинку. Ось так уже прополола. Ось тут викопала хризантемку, буду розсаджувати в різні стаканчики. Саджається один живчик, одне стебельце на горшечок, щоб була гарна кулька потім. Тут у мене лавандин метр на метр, метр відстань один від одного. А далі пішла у мене лавандочка. Лавандочка, деякі кущі з зими погано прижилися. Формувала цю клумбу осінню і, мабуть, щось пішло не так. А можливо, я погано корінець викопала. Ось, далі у мене тут бур'янці, треба їх, звичайно, після дощику зрихлити земельку і прибрати, щоб була гарна клумбочка. Ось така гарненька буде.